И вы в желтых шортах.
За свідченнями водія таксі, який прибув на місце події за викликом, чоловік напідпитку чіплявся до якоїсь дівчини. Вона намагалася втекти і викликала таксі.
Девушка села в машину, убегала от парня. Ну так, не то, что прям убегала, быстро шла от парня. Он кричал, типа, стой, она кричит, села в машину, кричит, поехали, назвала цифры. Он подбегает, типа, стой, она кричит в машине, поехали. Я говорю, едем, она, да-да-да, поехали, он типа, стой. Ну я начал трогаться, ну вот, загнул стекло, потом ударил по машине. Я ж выхожу уже, типа, ну все, это уже моя проблема началась, мою там машину повредили.
Таксист спробував розібратися із хуліганом по-людськи, але той лаявся брудною лайкою, а потім в хід пішли кулаки. До хулігана приєднався його товариш. Оскільки все відбувалося на центральній вулиці, численні свідки одразу викликали поліцію. Утім, приїзд патрульних не тільки не заспокоїв хуліганів, навпаки, вони почали кидатися на копів.
Так крепите его, что вы смотрите на него? У вас что, наручников нет или что?
Понял или нет? Ты откуда вышел? Чтоб не говорить, понял или нет?
Попри те, що хулігани лаялися та кидалися на оточуючих, патрульні не квапились їх затримувати. Можливо, тому що порушники були на елітному джипі і поводилися настільки зухвало, що могли виявитися чи то чиновниками, чи то родичами або іншими мажорами. Все, що відбувалося, знімав на телефон один із очевидців події. Лише коли розлючений хуліган кинувся на знімальника, його скрутили поліцейські.
Слышишь, ты телефон, руки убери.
О, наконец-то, ура! Дошло. Вот так.
Затриманого саджають в поліцейський пріус. Інший продовжує ходити навколо та сваритися. Поліцейські знову нуль реакції. Зрештою, сварка поновлюється, чоловік б'є в обличчя одному з очевидців. Тоді його також затримують.
Так крепите его! Что, видите, что они неадекватные? Крути его в машину! Крутите его на... Что вы смотрите? Арестовываете его. Что, не видите, что они неадекватные или что? Он при вас только что ударил его.
Утім, через кілька хвилин його таки відпускають. Він сідає в «Мерседес» та від'їжджає. Очевидці подій у шоці.
Тип с плеткой стреляет в типа, садится в свой Мерседес и уезжает на своей машине.
Да.
Как это так?
Патрульні переконують, порушник поїхав до центрального райвідділу.
Я к вам обращался, представьтесь, пожалуйста.
Вы ко мне обращались?
Да, я обращался, чтобы вы приняли к гражданину в Мерседесе.
Я вам объяснил, что Гражданин едет тоже в райотдел.
Он уехал только что просто на своей машине. Это зафиксировано на камеру.
Нет, он поехал тоже в райотдел.
Вы бездействовали, представьтесь, пожалуйста.
Натовп ще певний час не розходиться. Патрульні опитують свідків. Люди ще більше обурюються і лаються, але писати заяви не квапляться.
Гражданские люди должны останавливать, когда выезд полицейский.
Вообще не убрали. А, у них
Сейчас, если вы откажетесь, ему никто ничего не сделает.
Нет, я хочу, чтобы он сюда приехал. Вот здесь я могу.
Понятно.
Здесь же нельзя решить вопрос.
А потом будет Кривое озеро второе. Потому что вы ни не делаете.
Поліцейські пропонують усім постраждалим у бійці написати заяви у центральному відділенні поліції. Натомість люди нарікають на бездіяльність патрульних. Очевидець, який знімав все на відео, таки поїхав до райвідділу, де продовжив зйомку. Але навіть у райвідділі не обійшлося без бійки.
Я снимаю участок полиции, еще раз повторяю.
Ну, покажи, пожалуйста, ты меня снял?
Я еще раз повторяю, если вы находитесь в публичном месте, в органах государственной власти, я имею право.
Ты меня снял, меня как человека.
Я вас, как человека, к вам домой не приходил?
Как зовут тебя? Ну, ты меня снял как человека?
Нет. Как человек?
Ты завтра в Ютубе это выложишь? Я там есть у тебя на видео?
Обязательно, обязательно, да. Там очень там есть видео, как вы кидаетесь на меня, обзываете.
Я у тебя на видео есть? И на видео я там есть.
Автор відео стверджує, що в нього відібрали телефон, а повна чергова частина поліції навіть нічого не вдіяла. Вочевидь, телефон йому таки повернули, бо сьогодні вдень відео з місця події підірвало всі соцмережі. Громадськість обурена, м'яко кажучи, толерантною позицією патрульних щодо мажорів. Люди вимагають від керівництва Нацполіції надати правову оцінку діям своїх підлеглих та вжити відповідних заходів.